Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую до чарівного світу природи. Сьогодні пропоную вам побути у ролі дослідників, адже я підготувала для вас дуже цікавий дослід. А от над яким саме об'єктом природи ми будемо проводити дослідження, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Рук та ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а живиться. Що ж це? Так, рослини. Дітки, а до якої природи відносяться рослини? Правильно, до живої. А чому? Так, тому що рослини що роблять? Дихають, живляться, п'ють водичку, розмножуються, народжуються, відмирають, ростуть. А що ж потрібно для росту рослинам? Так, правильно, сонечко, яке дає тепло і світло, живильний ґрунт, вода, чисте повітря і, звісно, наша з вами турбота. Дітки, подивіться, яка гарна, яскрава виросла квіточка. Коріння її знаходиться у ґрунті і вбирає вологу, корисні речовини, які необхідні для росту квітки, і піднімає їх вгору по стеблу, до листя, до квітки. Зараз ми з вами за допомогою досліду спробуємо побачити, як же рослини п'ють воду. А допоможе нам у цьому ось така рослинка – пекінська капуста, а саме її листочки. Також нам знадобляться дві прозорі склянки, вода, ножиці, ложка, харчові барвники, у мене жовтого і синього кольорів. Ви, в свою чергу, можете обрати ті кольори, які забажаєте. У склянки наливаємо чисту воду та всипаємо харчові барвники. Перемішуємо до повного розчинення. Опускаємо листя рослини у барвники і спостерігаємо. Через 5 годин ми бачимо справжнє диво природи. Кожен листочок пекінської капусти зафарбувався у той колір пігменту, який ми додали до води. Вода, яка була пофарбована, піднялася по судинах листочка вгору та пофарбувала наші листочки. У звичайному житті ми не бачимо, як рослинки п'ють воду. Та за допомогою нашого експерименту ми переконалися, що рідина може підійматися по стеблах рослини.
А зараз я змішаю жовтий і синій розчин і поміщу в нього ще один листочок. Нажміть на паузу і поміркуйте, у який же колір зафарбується листочок при змішуванні жовтого і синього кольорів. Так, молодці! Вийшов у нас зелений листочок. Що ж, дітки, тепер ми можемо сказати, що вода потрібна рослинкам для життя. Вони разом з нею поглинають усі корисні речовини, розчинені у воді. У нашому випадку це були барвники. Поглинаючи воду з ґрунту за допомогою коріння, рослина піднімає їх вгору по стеблу, до листя, квітів, плодів. У пекінській капусті добре видно, що найяскравіші виявилися жилки. По ним рухається вода з розчиненими барвниками. Пропоную провести такий дослід разом з батьками. До зустрічі!